Путін хоче юридичного визнання того, що він украв, зламати принципи територіальної цілісності і суверенітету. І це головна проблема. Ви всі розумієте, що це означає. Він хоче цього не тільки від України, він хоче цього від усього світу. А це дуже небезпечно. І я хочу підкреслити ще одну річ. У кроках, які ми узгодили з американською стороною, нам вдалося зберегти на столі надзвичайно чутливі моменти. Це і повне звільнення всіх українських військовополонених за формулою всіх на всіх, і цивільних осіб, і повне повернення викрадених Росією українських дітей. Це важливі кроки. Але для досягнення справжнього миру потрібно значно більше. Безумовно, ми продовжимо працювати з партнерами, насамперед зі Сполученими Штатами, і шукати компроміси, які нас посилять, а не послаблять. Ми продовжимо пояснювати, наскільки небезпечно вдавати, що агресія – це явище, яким можна просто знехтувати і жити далі. І я прошу вас, не мовчіть. Не будьте пасивними спостерігачами історії. Будьте її учасниками. Зараз важливо підтримувати Україну, і я дякую вам за цю підтримку. І надзвичайно важливо відстоювати принципи, на яких заснована Європа, що кордони не можна змінювати силою, що воєнні злочинці не можуть уникнути правосуддя, і що агресор мусить повністю заплатити за війну, яку він розпочав. І саме тому рішення щодо російських активів необхідні. Просимо підтримати ці рішення і, найголовніше, продовжувати тиск на Росію. Росія все ще вбиває людей. Щодня. Окуповані території залишаються окупованими. А отже, Росія все ще залишається країною-злочинцем. Сьогодні тут присутні майже 70 парламентських делегацій. І якщо парламенти у Європі, у світі не заплющуватимуть на це очі, то ніхто не заплющуватиме. Дякую вам за підтримку. Слава Україні!